Ви більше не зможете знайти звичні незеритові покращення. Механіку покращення інструментів було повністю перероблено. Крафт діамантових інструментів також вимкнено. Є можливість створювати лише залізні інструменти. Щоб покращити інструмент до діамантового рівня, потрібно виконати умови. Для кайла, лопати або сокири потрібно добути певну кількість блоків, не зламавши інструмент. Для меча потрібно вбити певну кількість мобів. Після досягнення мети відкривається можливість покращити інструмент до діамантової версії на ковадлі. Рецепт наступний. Покращення з діамантової версії інструмента до незеритової відбувається ідентично. Якщо вам сподобалася ця механіка або вам цікаво, які ще унікальні механіки є на нашому сервері, приєднуйтеся до нашої Discord спільноти. Перший сезон розквіту зовсім скоро почнеться, або вже почався.